Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. Сьогодні вирішила відзняти відеоогляд закаточної машинки автомат Люкс-П від ПРОДМАШ. Це чудова, незамінна річ в сезон консервації. Користуюсь нею сама і всім рекомендую. Оригінальна машинка йде в такій упаковці разом з інструкцією. Вона ідеально притискає кришки до банок. Для того, щоб закрити банку кришкою, ключ потрібно крутити проти годинникової стрілки. Зробивши 7,5 обертів, ви почуєте звук клацання. Він сигналізує про те, що банка щільно закрита кришкою і можна знімати ключ. Завдяки такій автоматичній машинці для консервації робити смачні заготовки – одне задоволення. Тож готуйте з любов'ю і нехай вам завжди все вдається.